Але щойно надійшли новини про те, що у Львові було вбито Андрія Парубія, екс-голову Верховної Ради України. Я висловлюю співчуття рідним, близьким та знайомим пана Андрія у зв'язку з цією трагедією. Очевидно, і я на цьому впевнений на 100%, це вбивство, замовлене російськими спецслужбами. Тому що Андрій Парубій був дуже важливим для росіян із символічної точки зору. Не тому, що він був раніше головою Верховної Ради України, а тому, що він був учасником Революції Гідності, був на Майдані, і російська пропаганда йому приписувала, що він був одним із лідерів Майдану. З Парубієм ми перетиналися в 2014 році, коли росіяни намагалися захопити Одесу за донецьким сценарієм, і він був одним із тих, хто тоді з Києва, з політиків, приїхав із реальною допомогою. Він привіз тоді бронежилети для місцевої самооборони, допомагав, і ми йому за це вдячні. Світла пам'ять Андрію Парубію, і ми всі з вами маємо зараз пам'ятати, що Російська Федерація веде проти нас війну, проти нас усіх. І ця війна, вона триває не тільки на фронті, ця війна – це не тільки російські удари по наших домівках, це також і терор. Терор у вигляді вбивств відомих людей, людей, які мають значення для України або мають значення для російської пропаганди. Окремо хочу звернути увагу, що ми, наші спецслужби, в першу чергу на території противника ліквідовують саме воєнних злочинців, комбатантів, російських генералів, а росіяни вдаються до отакого терору проти цивільних. Ми можемо пригадати, як вони організовували вибухи в відділеннях поліції, просто на вулицях, використовуючи людей в темну, які часто навіть не знали, що вони несуть при собі вибухівку. Ми можемо згадати про вбивство Ірини Фаріон, про вбивство Дем'яна Ганула, і це не повний список. В травні, 1 травня цього року росіяни намагалися вбити мене руками жінки, яку вони завербували. Куля, на щастя. Я досі не вірю, що таке можливо пройшла тоді на виліт і не пошкодила мені нічого життєво важливого, не пошкодила ні вени, ні артерії, пробила стегно, моєму охоронцю пробило кофту.
Ось, але всі, слава Богу, тоді залишилися живими. Втім, росіяни й далі на мене полюють і будуть намагатися до мене також дістатися. Але мова зараз не про мене, мова в цілому про усіх українців, про усіх тих, хто хоч якось допомагає нашій країні. Усі публічні люди, передусім, звісно, командири військових з'єднань, але не тільки, це також і волонтери, журналісти, політики, громадські діячі. Всі є сьогодні під прицілом російських спецслужб. Росіяни будуть і далі тероризувати нас, будуть намагатися вбивати наших людей. І кожен, хто є публічним, хто відіграє бодай невелику роль у російсько-українській війні, або навіть не публічний, росіяни вбивають також і інколи, на жаль, наших військовослужбовців у тилу, отак, на замовлення. Усі ці категорії осіб мають бути зараз максимально уважними, обережними і дбати про свої заходи безпеки.